Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім, мене звати Іра, я сьогодні розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 31 жовтня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмари без опадів. Температура повітря в день 11-19 градусів, а вночі 12-14 градусів тепла. На Тернопільщині 31 жовтня хмарна погода буде триматися до самого вечора без опадів. Температура повітря в день 12-19 градусів, а вночі 12-15 градусів тепла. Я передаю привіт моїм рідним, батькам і друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.